Хочу подякувати Богу за чудні діла Його. Знаєте, прекрасно жити і бачити Божу руку в своєму житті. Так сталося, що зараз трошки мушу їздити в рейси, і цього разу трошки складний рейс був тим, що не було можливості вернутися назад, так як попали в таку ерію, де дуже мало вантажів, а тим більше на Техас. І я вже так, можна сказати, трошки переживати почав, ну, був готовий пустим виїжджати, але чекав. І слава Богу за чудну можливість, яку нам дав Бог, це спілкування. Коли ми один з одним спілкуємося, правда? І ми не повинні цим пренебрігати. Дзвонить до мене брат Дмитро, підтримати, напевно, його Дух Святий турбував. Я надіюсь. <laughs> Каже, що ти, як ти, все там, ми порозмовляли. Кажу, та не можу вантажа взяти ніяк. І він каже, так напишіть церковну групу, і хай церква помолиться, і питання вирішиться. Я кажу, дякую за пораду, за нагадування. Ну, те, що сам постійно всім нагадую, ну, говориш, да? І тут тобі нагадують. Це нормально. Я написав, пройшло буквально 2 хвилини, 3, можете побачити. Можливо, хтось навіть подумав, що це як трошки юмор був. Але так було насправді. Через 2-3 хвилини мені дзвонить диспетчер, каже, є вантаж. Я зразу відписався, дякую, <laughs> хто вспів помолитися. <laughs> Да. І воно так виглядає, як будто як підстроєно все, але так було насправді, ну, якби Бог свідок тому всьому. І знаєте, дійсно, що Бог знає наші потреби ще до нашого прошення. Бог знає, що мені треба було, що мені треба їхати назад до церкви, служіння, все. І слава Богу, що питання вирішилось і, ну, таким чудним образом. Так що <clears throat> хотілося б сьогодні трошки поговорити, продовжуючи, дякую брату за проповідь. І знаєте, деколи буває сидиш, і тобі починають приходити якісь думки, коли ти слухаєш, дійсно слухаєш, вникаєш, розмишляєш. І приходять деякі думки, про які хотілося б поговорити. Да? Продовжуючи цю тему, хотів би дещо нагадати з Біблії. Відкрийте, будь ласка, Ісаї 66 главу, першого вірша. Так говорит Господь: небо престол мой, а земля подножие ног моих. Где построите вы дом для меня и где место покоя моему?
Бог звертається до людей і каже, все моє, все, небо, земля, всесвіт, все моє абсолютно, все мені належить. Що ви можете мені зробити? Чим ви можете мені догодити? Що ви можете таке зробити, щоб мене це здивувало, і я сказав, вау, як це чудово. Ви знаєте, дуже часто людина бере на себе роль Бога і хоче когось чимось здивувати. Але ми знаємо, що в Біблії написано, без мене не можете робити нічого. Все добре, що ми можемо зробити, ми можемо це зробити під керівництвом Духа Святого. Всього-навсього нам просто треба йому коритися. І Він веде своїми стежками нас. Амінь. І дивіться, цікава думка, другий вірш. «Ибо все это соделала рука моя, и все это было, говорит Господь. А вот на кого я презрю». Не на тих, хто хоче щось показати і доказати, друзі. Не грайтеся в ці ігри. Доказати людям, які ви круті, які ви знатні, які у вас можливості, які ви маєте превосходство над кимось. Друзі, Олімпіада – це не для віруючих. Ми прийшли в місце, де служать один одному. Сильний служить слабому. Бог восполнив мою слабость через Дмитра. Він мені набрав, каже, напиши в групу. Каже, це така, мелоч. Працювало. Працювало. І коли ми допомагаємо один одному, це є виконання волі Божої, це є формування будівництва церкви. А коли починається між нами вже конкуренція, починається вже, а я краще запроповідував, а я більше пожертвував, а в мене краща машина, а я краще говорю, а в мене діти більш послушні. Друзі, це не для нас. Це не для нас. Якщо ти в чомусь сильний, свою сильну сторону передавай слабшим. Бо в тебе також є слабі сторони, і тобі той слабший, який сильніший в тій стороні, може передати тобі. Так ми, як організм, як тіло, про що ми раніше говорили, ми служимо один одному. Амінь. В цьому є замисел Божий. І дивіться, що він каже. А вот на кого я презрю. Бо каже, ти мене не здивуєш нічим. Но є дуже важливий момент, який мені дуже подобається в людях. Бог сам звертає нашу увагу, що його може здивувати, на що він може звернути увагу, особливо на цю людину, на її життя, на її вибір, на її думки, на її слова, на її справи. Сам Бог звертає увагу, друзі. Ви хотіли би, щоб Господь на вас подивився і каже, я його замітив. Пам'ятаєте, коли прийшли діти Божі перед Господом і прийшов між ними сатана? Що Господь сказав сатані? Каже, де ти був? Каже, я обходив всю землю. Каже, а звернув ти увагу на мого раба Іова.
Ти замітив його? Бо я його замітив. Я замітив його життя, я замітив його серце, я замітив його вибір. Друзі, Бог зважає, і про це зараз говорить, а вот на кого я презрю. Пам'ятаєте, коли Господь вибирав замість Саула собі нового царя? Вибрав, точніше. І як це робили люди? Він прийшов в сім'ю, де був вже вибраний Богом чоловік. І пророк звертається до батька, каже, виведи мені їх. Синів своїх виведи, зараз ми будемо помазувати на царя. Батько виводить, каже, дивись, цей гарний, цей сильний, цей розумний, цей такий, цей такий, цей такий. На всіх показав, крім того, кого вибрав Бог. А Бог каже, а вот на кого я презрю. Ми можемо зовсім по-іншому вибирати. І в Біблії написано, ваші думки не мої думки. Бог знає стан серця людини. Ми можемо людину вибирати по її фізичним даним, по її інтелектуальним даним, по її візуальним даним. А Господь дивиться на серце і каже, ні, буде цей. І чомусь вибір Бога, він відрізнявся від вибору даже пророка. Даже пророк, він не подивився, не зглянувся, що не той, не той, а оцей буде. І цей вибір дуже здивувало. І дивіться, Господь каже, а вот на кого я презрю. Кого замічає Господь? Якщо ти хочеш бути замічений Богом, зваж на ці слова. Зверни увагу, як казав Давид, почуй. Не просто влетіло, вилетіло, а почуй, на кого звертає Бог. А вот на кого презрю? На смиренного и сокрушенного духом. И на трепещущего пред словом моїм. Що значить трепетати перед Словом Божим? Абсолютний авторитет, абсолютна повага, яка виражається в послушанні, в покорі. Смирення. Що таке смирення? Це є покора. Ти свій авторитет принижуєш перед авторитетом Бога. Ти покоряєшся Отцу Духу. Ти покоряєшся і кажеш, не моя, а нехай воля твоя буде. Те, що говорив Ісус в Гефсиманському саду. І Господь каже, на таких людей я презрю. Якщо це є в твоєму серці, якщо це є в твоєму розумі, якщо дійсно ти полюбив Бога всім серцем, всім розумом, Бог каже, на таку людину я презрю. Я замічаю цю людину, я тримаю її в пам'яті, я про неї не забуваю, я маю її в планах своїх, бо я сказав це слово своєму, що я презрю на таку людину. І читаємо далі. Сьогодні в нас хліболомання, і я хотів би, щоб ми звернули, я ніколи про це не говорив. Я ніколи таких аналогів не приводив, і це буквально, от я сидів, Давіда слухав, пройшло це містописання, і я хотів би просто звернути увагу і зв'язати з проповіддю, яку я, якби собі сьогодні зранку думав. Закалаючи вола, То же, что убивающий человека. Бог приводить аналоги. Люди, які приносять духовні жертви, які несуть служіння Богу візуально. Вони виглядають так. Всі можуть про них сказати, це людина приносить жертву вола. Це людина догождає Богу. Це людина в служінні. Це людина віруючий. Він належить до Божого народу. А Бог каже, стоп. Подивіться, що я бачу. Для вас заколаючий вола, тобто ми розуміємо, про що тут говориться, да? Людина, яка служить Богу, вона приносить жертву, вона робить те, що предписано, вона приносить вола в жертву, щоб догодити Богу. А Бог каже, то же, що убиваючий чоловіка, а для мене це людина, якби вбивця. Це людина, яку я можу назвати вбивцею. Ви уявляєте, який контраст? Для людей він приносящий жертву, а для Бога він вбивця. Друзі, ми дуже можемо про себе високо думати. Ми можемо слухати слова людей про нас і тому радуватись. О, як про мене добре говорять, як відзиваються. Ми можемо робити все для того, щоб інформація про нас була найкращою. Мати таке самозадоволення. Но дуже важливо нам зрозуміти і знайти, що говорить, що думає про нас Бог. А Бог каже про цю людину, яка приносить вола в жертву, убійця. Приносящий агнца в жертву. Той вола приносив, цей агнца приносить. Сьогодні ми маємо символ крові агнца. Так? Ми сьогодні будемо приторкатися до чаші благословіння. Ми сьогодні будемо нагадувати собі про єдність Божого народу з Христом, про велику ціну, про велику жертву. Ця дія, вона угодна Богу, вона є духовна, вона є важлива. І нам кажеться, що ми робимо щось таке важне, і це має сподобатися Богу. Але подивіться, яка може бути різниця в служінні і реакція Бога на це служіння. Людина думає, що вона тим самим ісполняє волю Божу, робить угодне Богу, і реакція Бога зовсім інша. А приносящий агнца в жертву тоже, что задушающий пса. Уявіть, ви берете чашу в руки, і для вас в ваших думках це кров Христа, кров Агнца. Ви виконуєте дуже важливе служіння в своєму житті, в житті церкви. А Господь може на це подивитися зовсім по-іншому і зовсім в негативному аспекті.
І зараз ми знайдемо причину цьому всьому. Щоб так не сталося в нашому житті, і ми не попали в ловушку самообмана. Ми не попали в цю проблему, яку сатана, ці козні, вистраює кожному із нас. Щоб ми не допустили цього, що зробили фарисеї. Пам'ятаєте, про що попереджував Ісус Христос? Бережіться закваски фарисейської, що є лицемерие. Вони думали, що вони священники Бога живого на землі. Вони думали, що вони провідники, <clears throat> люди, які направляють людей до Бога, вчать людей жити з Богом, виконувати заповіді Божі. А Господь прийшов, сам Бог з неба спустився, прийшов до них і каже, ваш отець дьявол. Різниця, правда, в тому, що ці священники думали про себе, і те, що про них говорив Бог. Каже, ваш отець дьявол. Як так? Вони просто ці слова не могли прийняти. І дивіться, написано далі. Людина приносить агнця в жертву, приносить, робить служіння Богу, а Господь каже, для мене це те саме, що вона зараз душить собаку. Приносящий семидал тоже, что приносящий свиную кровь. Воскуряющий фимиам тоже, что молящийся идолу. Якому ідолу? Ми в храмі. Тут нема ніяких ідолів. И как они избрали себе собственные пути. Друзі, це є відповідь, чому така різниця в самоаналізі людини і Бога, коли Бог аналізує життя людини. Потому що ви избрали собственные пути свої. Який є найбільший гріх? Люди часто люблять категорії определяти гріхам, да? Великий гріх, маленький гріх, гріх до смерті, не до смерті. Що є самим страшним гріхом для людини? Коли вона сама собі Бог. Вона для себе вирішує, що добро, що зло, куди йти, куди не йти, що робити, що не робити. Вона Бог. Вона себе зробила ідола. Вона собі поклоняється, вона собі служить, вона собі жертви приносить. Це є найбільший гріх. З нього починається все остальне. Блуди, воровство, убійство – це вже слідствие, це вже плоди цього вибору. І дивіться, и как они избрали собственные пути свои, и душа их находит удовольствие в мерзостях их. Їм це подобається. Вони це полюбили. Такий образ життя, такий вибір їм сподобався, вони цим живуть. Вернемося до того, що читав Давид. Ну, якби персонажі, да? Перше царств відкриємо Я це абсолютно не готував говорити, просто кажу, ну, я вірю, що це прийшло від Духа Святого, щоб на це звернути увагу нашу і про це порозмишляти. 15 глава, Перше царство. Ви знаєте цю історію, що Господь сказав через пророка, щоб Саул унічтожив Агага, все, що там було біля нього і так далі. Саул це не зробив, вони зробили трошки по-іншому. Ми знаємо цю історію. І скорочую час з 23 вірша, з 22. І отвечал Самуїл. Пророк Самуїл прийшов до Давіда. Друзі, дуже важливо мати в своєму житті пророка. Ми маємо вірніше пророчеське слово, це Біблія, да і амінь. І дуже важливо не пропустити свого пророка, якого Бог хоче тобі, через якого Бог хоче тобі допомогти. Це може бути любий твій брат, твоя сестра, через якого Бог може проговорити в твоє серце. Це може бути пастор, це може бути людина, яка проповідує, ти слухаєш його проповіді. Почуй те, про що сьогодні говорили. Почуй свого пророка. Самуїл сказав Саулу, що треба робити. Но Саул зробив по-своєму. И отвечал Самуил: неужели все сожжения и жертвы столько же приятны Господу? Ми тільки що читали Ісаю. Господи, а що тобі, воли неприятні? Жертва агнця неприятна, фіміам неприятний. Чому ти не приймаєш моєї жертви? Чому вона тобі не догождає? Тож бик найкращий. Агнець, кров, красненька, все нормально, фіміам пахне, все, що тобі не подобається? І пророк звертається до Саула. Неужели все сожжения и жертвы столько же приятны Господу, как послушание гласу Господа? <coughs> Різниця тут починається. Тільки людина проявляє непослушання, вона зразу відділяється від Бога. Зразу вона попадає в сеті дьявола, в самообман. Вона думає, що вона вола приносить жертву, а вона вбиває чоловіка. Вона думає, що вона приносить агнця в жертву, а вона душить собаку. Вона думає, що вона фіміам, а те саме, що ідолу молиться. І тут виходить розбіжність. І людина починає спорити з Богом. Пам'ятаєте людей, які в вічності будуть задавати питання Богу? Господі, Господі, не іменем ли Твоїм ми ісцеляли, бесов ізганяли? Почему ми не можемо войти в Твій покой, в Твою радость? Що случилося? Вони пробують спорити з Богом. Ми читаємо, коли праведник зустрічався з Богом, пам'ятаєте? Вони падали ніц і мовчали.
В них настільки була повага і авторитет Божого Слова для них був абсолютом, що вони не сміли навіть говорити. Ці же починають спорити з Богом, доказувати. Неприємно дивитися, коли дитина доказує батькам, що вони не праві. Ну, буває таке, що батьки не праві, буває. Але дуже часто юноша чи дівіця, вони настільки самоуверені, настільки вони праві в своїх очах, що вони питаються, пробують батька і маму на місце поставити. І тут те саме робили ці люди. Господі, Господі, ти що, забувся там? А ну подивися в своїх записях в ангелів, що вони там десь не дописали. Ми ж танцювали, ми співали псалми, ми ісцеляли, ми те все робили. Що, забувся? Ви уявляєте, вони навіть перейшовши цю межу смерті в вічності, ну неважно, чи при житті, там ми про це спорити не будемо, це богословські моменти. Але зустрівшись з Богом, вони починають Богу щось доказувати. Послушання лучше жертви. Друзі, чаша благословення стає для нас чашею благословення тоді, коли ми послушні Богу. І чаша прокляття стає сразу же, коли ми перестаємо слухатися Бога. Хто вибрав Саула на служення? Не ви мене ізбрали, я вас ізбрав. Хороше начало. Бог звертається до людей. О, хороший старт. Мене Бог вибрав, значить все, жизнь удалась. 100% я буду в небі з ним. Стоп, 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 стоп. Я тебе вибрав. Я хочу, щоб ти був зі мною. Я все для цього зробив, абсолютно. Сина свого віддав. Но далі вибір за тобою. Послушание лучше жертвы и повиновение лучше тука овнов. Ибо непокорность есть такой же грех, что волшебство. И противление тоже, что идолопоклонство. Вот вам молитва до ідолів. Скажіть, будь ласка, як Ісус назвав храм Божий, коли Він його побачив? Вертеп разбойників. Люди називають храмом Бога живого і готові за цей храм вбити любого, хто покуситься на нього. Розрушити, обізвати, щось не так зробити. Приходить Ісус, каже, вертеп разбойників. Який вертеп? Ті самі кирпичі, ті самі розміри, ті самі матеріали, все, сход служіння, все те саме абсолютно. А він каже, вертеп разбойників. Це ж вол! Ні. Це ти чоловіка вбиваєш. Це ж агнець? Ні, це собака. Це ж чаша.
Друзі, для кого це чаша? З кров'ю Ісуса Христа. Тільки для того, хто смиренний перед Ним. Для несмиренного це щось інше. Я не хочу приміняти ці епітети, по які ми читали, але якщо ти смиренний, для тебе це кров Ісуса Христа. І приймаючи її, ти береш благословіння від Бога. Но якщо ти не смиренний, якщо ти живеш по своїй волі, для тебе це інша чаша. Для тебе це інша чаша. Її можна назвати по-іншому. Це інший хліб. Людина може знаходитися в церкві і молитися до ідолів. Людина може заходити, один заходив в дом молитви, а другий заходив в вертеп розбойників. В одні ті самі двері зайшли.